Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила у кривавій війні ще трьох захисників. На Волині чоловік побив майже до смерті 59-річну жінку. На Рівненщині СБУ викрила чергову прихильницю руського міра. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 9 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск з трагічних новин з фронту. На Донеччині у війні з рашистами загинули ще два герої з Луцька. Лучанин Олександр Бебко 1980 року народження був призваний на військову службу по мобілізації на посаду кулеметника. Лучанин Анатолій Харитонов 1967 року народження служив з ним у цій ж роті на посаді командира. Обидва воїни загинули 8 травня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Сумні новини з передової також прийшли і у Шацьку громаду. Стало відомо, що 6 травня під час виконання службових обов'язків загинув військовий Олександр Жипа 1992 року народження з села Мельники. У захисника залишилася дружина та двоє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. У Луцьку попрощались з загиблим на війні героєм Ігорем Шевчуком. 9 травня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулась панахида за загиблим військовослужбовцем. Провести в останню путь героя зібралось чимало містян. З квітами, невимовним болем та слізьми на очах. У Луцьку в останню путь провели загиблого на війні військовослужбовця Ігоря Шевчука. Попрощатись із героєм прийшло чимало лучан, серед них і близькі загиблого.
Знали ми його друзі. Ну, дуже хороша людина.
Ми з ним товаришували.
Справжній герой, скажімо так, людина принципова, але справедлива. І він за нас боровся, віддав своє життя. Вічна слава йому. В першу чергу, це треба для того, щоб жили наші нащадки, щоб пам'ятали це все. Заради кого і заради чого люди віддають своє життя.
Лучанин Ігор Шевчук 1976 року народження був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду командира стрілецького відділення. До останнього подиху, мужньо виконуючи бойові завдання, воїн загинув 3 травня 2023 року в районі населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області. Вже 9 травня у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулось відспівування героя. Віддати останню шану мужньому воїну прийшли не лише ті, хто знали його, а й пересічні лучани.
Хто би не загинув, все рівно це наші хлопці, це наші захисники, яких треба шанувати, пам'ятати і молитися за них, тому що вони ангели, вони нас з неба охороняють. Живими на фронті, а мертвими з неба.
Я завжди, як когось похорон, то я завжди сюди приходжу. Ну, треба хоч останню шану віддати. Тут кожен день от приїжджають, приїжджають. Страшно, це страшно. Ну, але останню шану треба віддати.
Я проходила мимо і побачила, що буде похорон військового. Думаю, як можна прийти? І я віддати останню шану.
Після панахиди домовину із тілом захисника урочисто пронесли театральним майданом міста. Лучани провели героя в останню путь на колінах. Поховають Ігоря Шевчука на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття близьким загиблого захисника. Вічна слава герою! На Волині чоловік побив майже до смерті 59-річну жінку. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився 8 травня. Зокрема, у лікарню з тілесними ушкодженнями доставили жительку Ковельського району. Постраждалу госпіталізували у відділення реанімації. З'ясувалося, що напередодні за місцем проживання під час розпиття спиртних напоїв її побив 32-річний односелець. Зловмисника затримали. Слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження. Триває слідство.
Не обійшлося і без ДТП на Волині. У Луцьку водій автомобіля «Пежо» влетів у іншу автівку, вилетів на тротуар та ще й збив 50-річного чоловіка. Аварія трапилась 7 травня на вулиці В'ячеслава Чорновола. В результаті ДТП пішохід отримав травми, його госпіталізували у реанімацію. Сам ж порушник з місця аварії втік. Згодом його вдалося розшукати. Ним виявився 30-річний лучанин. Автівку вилучили. Ще одна аварія сталася 8 травня поблизу села Підманове на Шатчині. Водій «Міцубісі» наїхав на велосипедистку. Як інформує Нацполіція області, внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення травматології. За фактами обох аварій правоохоронці внесли відомості у ЄРДР. Триває слідство. Волинські сапери вирушили на Донеччину, аби замінити своїх колег, які працюють там з 1 березня. Як повідомили у головному управлінні ДСНС у Волинській області, 9 травня чергова група волинських піротехніків вирушила на схід нашої держави. Сапери працюватимуть на територіях, де велися активні бойові дії. Луцькі другокласники за програмою «Інтелект України» вивчають країн сусідів. Однак ніякої згадки про війну та злочини рашистів у зошитах учнів немає. З цього приводу наші журналісти поспілкувалися з дирекцією школи, де діє програма «Інтелект України», та з управлінням освіти і науки Волинської ОВА. Деталі у сюжеті.
Поки захисники вибивають з України російську орду і знищують руський мір, у луцьких школах дітей взялися ознайомлювати із Росією і Білоруссю. А все через робочий зошит, який, до слова, схвалений Міністерством освіти і науки. Лучанка Наталія Денько у соцмережі опублікувала світлини зошита її онука з предмету «Я пізнаю світ» другого класу за програмою «Інтелект України» 2022 року випуску. Обурило жінку те, що на одній із сторінок розмістили російський триколор та завдання, пов'язані з вивченням Росії та її географії. Зазначимо, жоднісінької згадки і натяку на те, що ця країна напала на Україну, вбиває людей і знищує цілі міста, немає. Окрім того, там пишуть і про ще одну країну, яка підтримує вбивства українців і війну – Білорусь.
Навіть обурення вже не маю, просто гидливість і відраза. Ось таким забивають мізки нашим дітям та онукам.
Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» жінка розповіла, що її онук, який зараз перебуває за кордоном і вчиться дистанційно, учень Луцького ліцею номер 26. Ми вирішили поспілкуватися із дирекцією цього навчального закладу. Директор Іван Леош розповідає, що тему «Сусіди України» школярі вивчали ще до Нового року. І вчителька розповіла учням про країну-терористку і ті злочини, які роблять рашисти.
З пояснень вчителя я її запитав, Як вони вивчали Росію, вона повідомила, що вона пояснила дітям, це діти маленькі, другий клас, вона пояснила, що сусіди бувають різні, сусіди бувають хороші, які допомагають, є сусіди, які ну, от таким чином, як Росія діють, тобто можуть нападати, якісь неприємності створювати, війною йти, зокрема. Ось. І вона розглянула ті області, які межують з Росією, розказала, що там найбільше постраждали, розказала, як важко там таким дітям, як вони були, їхнім ровесникам. Вчитель зробив зі своєї сторони, я вважаю, все належне і пояснив дітям ситуацію, яка є, на жаль, на даний час в нас в Україні. І ми маємо такого поганого сусіда.
Також Іван Леош розповів, що зі скаргами ні до нього, ні до вчительки ніхто з батьків другокласників не звертався. Однак запевнив, що намагатиметься зробити все, аби вивчення теми трохи підкоригували.
Ну, ми будемо звертатися, я думаю, напряму до авторів цієї програми, щоб якось це. Але, ну, щоб ви розуміли, в тому зошиті кожній країні відведено багато часу, фактично урок на кожного сусіда. І Польща розглядалася, і Угорщина, і Румунія. Тобто це не тільки Росії одній, і як один сусід розглядається, як приклад сусіду, а кожна країна розглядалася, вивчався її прапор, які області межують. Тобто аналогічні завдання були. Але те, що щоб, ну, якимось чином переглянули, менше уваги приділяли там географії Росії, автори цього матеріалу, я думаю, ну не я думаю, ми будемо звертатися. І я думаю, що вони врахують побажання і змінять на наступний рік цей робочий зошит.
Телеканал «Конкурент TV» звернувся за коментарем і до управління освіти і науки Волинської ОВА. Там нам розповіли, що навчальна програма пройшла експертизу Державної служби якості освіти і відповідає держстандарту початкової освіти.
Дітям уже в другому класі розповідають, що є країна-агресор, східний сусід України, з яким межує наша держава, і дають уже ази розуміння, що треба відстоювати свою незалежність, якщо на неї посягають. У нас є частина дітей, які з початку збройної агресії виїхали за кордон і перейшли на сімейну форму здобуття освіти. Учасниками освітнього процесу є вчителі, діти і батьки. І, звичайно, коли сімейна форма навчання, то батьки повинні розповідати про різні країни, які межують з Україною, і давати якісь певні ази патріотизму, Спонукати до захисту незалежності своєї держави.
Лариса Роговська зазначає, що війна рано чи пізно закінчиться. Україна переможе, але сусіди залишаться і злі, і добрі.
Сказати, що в нас є різні програми, і дуже багато дітей вчора країна
А тому діти мають отримувати знання про всіх і знати, хто є хто. Та попри це, все ж до розробників цієї програми управління освіти і науки Волинської ОВА звернеться обов'язково.
8 років вона бачить кольори, навчається там, зазначено. За результатами цих звернень, звичайно, буде в першу чергу звернення до наукового керівника про те, що, можливо, потрібно внести певні корекції в зошит, але менше уваги приділяти цій країні або подати завдання, які б могли висловити ставлення дитини до цієї країни. І будемо це робити, звичайно ж, і я думаю, що керівники врахують.
Тож, чи зміниться щось у питанні вивчення школярами таких сусідів України, як Росія і Білорусь, покаже час. Однак очевидним є те, що учням в цьому контексті, хай хоч і у другому класі, все ж потрібно розповідати про страшні злочини, які рашисти роблять нині на українській землі.
На Рівненщині СБУ викрила місцеву мешканку, яка була прихильницею військової агресії РФ проти України та відкрито пропагувала у заборонених соцмережах та серед своїх знайомих прокремлівські наративи. Жінка є активною учасницею проросійських груп та неодноразово серед своїх підписників намагалася знайти однодумців, які також підтримували загарбницьку діяльність путінського режиму. У ході проведених обшуків за місцем проживання прихильниці руського міра вилучено мобільний телефон, який використовувався для розповсюдження антиукраїнських матеріалів. За даними слідства, вказана особа є громадянкою РФ та має посвідку на постійне проживання в Україні. Фігурантці вже повідомлено про підозру. Матеріали справи скеровано до суду. Рашисти вивозять із Енергодара, міста сателіта Запорізької АЕС, документацію, комп'ютерну техніку, інше награбоване майно. У місті не працюють магазини і аптеки, автозаправки і банкомати спорожніли. Про це повідомив офіційний міський голова Енергодара Дмитро Орлов у коментарі Радіо Свобода. За його словами, окупанти повивозили обладнання з медико-санітарної частини, комп'ютерну техніку, документацію, паспортний стіл, який вони розташували у приміщенні ЦНАПу. У місті не працює інтернет стаціонарний, який був до цього, не працюють продовольчі магазини, аптеки. Є ажіотаж по певних категоріях продуктів та засобів першої необхідності. АЗС та банкомати також порожні. Також Орлов додав, що окупаційна влада вже кілька днів вивозить свою документацію, очікуючи контрнаступу ЗСУ.
Європейський парламент підтримав пропозицію ще на рік скасувати мита та інші податки для ввезення товарів і послуг з України. Раніше це рішення ухвалила Рада ЄС. Про це пише прес-служба Європарламенту. За це рішення проголосували 537 депутатів, 42 були проти, а 38 утрималися. Скасування мит стосується фруктів і овочів, а також сільськогосподарської продукції та продуктів її переробки, на які поширюється дія тарифних квот. Відповідно до угоди про асоціацію між Україною та ЄС із 1 січня 2023 року промислова продукція підпадає під нульове мито, тому її не включили до нової пропозиції. Таким чином, ЄС остаточно ухвалив це рішення. Воно набуде чинності після публікації в офіційному журналі. Сполучені Штати оголосили про виділення Україні нового пакету військової допомоги на суму понад 1 мільярд доларів. Кошти надали в рамках ініціативи сприяння безпеці Україні. До пакету допомоги ввійдуть додаткові системи ППО та боєприпаси, обладнання для інтеграції західних пускових установок, ракет і радарів із системами протиповітряної оборони України, боєприпаси для боротьби з безпілотниками, артилерійські снаряди калібру 155 мм, послуги фото з комерційних супутників, підтримка навчання технічного обслуговування та підтримки українських бійців. Зазначимо, що це вже другий пакет від США за тиждень. 3 травня адміністрація Байдена оголосила про виділення військової допомоги на 300 мільйонів доларів у межах президентських повноважень, що передбачає негайні поставки з фондів Міноборони США. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині попрощалися із двома загиблими героями. Зокрема, у Прилісненській громаді на Камінь-Каширщині провели в останню путь 37-річного воїна В'ячеслава Хилюка. Попрощатися із героєм прийшли рідні, друзі, побратими та односельчани. Чоловік загинув під час бойових дій у Луганській області. Воїна призвали на військову службу у лютому минулого року. Без батька лишилося двоє синів. Також у Камінь-Каширській громаді поховали 27-річного героя Станіслава Солов'я. 9 травня загиблий солдат востаннє повернувся додому. Зі сльозами на очах та квітами воїна зустрічали навколішки. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України 5 травня цього року у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині з офіційним візитом прибув предстоятель ПЦУ блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. Як повідомляє видання ВСН, 9 травня предстоятеля зустріли представники місцевої влади, а також єпископ Володимир-Волинської єпархії ПЦУ Матвей та інші представники духовенства. Епіфаній прибув із візитом у Володимир-Волинську єпархію на 2 дні. 10 травня митрополит Епіфаній очолить божественну літургію у кафедральному соборі Різдва Христового, а також зустрінеться з військовими 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
На Львівщині у ДТП потрапила волинянка. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася 7 травня у місті Радехів. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення легковиків Audi Q5, яким керувала 43-річна волинянка, та «Шкода», яким керував 30-річний мешканець Радехова. Усі отримали тілесні ушкодження та були доправлені до медичних закладів водій «Шкоди» і троє його пасажирів – 25-річна жінка, 17-річний юнак та двомісячний хлопчик. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Після публічних вибачень молодиків, які увімкнули пісні російського Лепса у центрі Львова, працівники територіального центру комплектування вручили їм повістки. Ба більше, хлопців перевірила Служба безпеки України, чи не мають вони зв'язків з Росією.
Ось так фраєри отримали протокол за хуліганські дії. Служба безпеки України перевірила їх на причетність до ворога, а також вони разом зі своєю групою підтримки отримали повістки.
Ні, я так бачу за ваше. Так, гаразд.
Ви теж підходьте, будь ласка. Група підтримки отримує також повістки.
Признаю свою вину ввиду того, что слушал музыку в общественном месте.
Ти по-українськи вмієш розмовляти?
Я, да.
Давай, спробуй. Тобі сьогодні вручили повістку, ти завтра явишся в воєнкомат?
Не знаю, может, скорее всего, да. Вибачаюсь перед львів'янами, що допустив таку дурницю, яка повлекла за собою проблеми.
Нагадаємо, конфлікт між перехожим та молодиками спалахнув ввечері 7 травня у центрі Львова. Хлопці на паркувальному майданчику у машині класу люкс гучно увімкнули пісні російського співака-пропагандиста Григорія Лепса. Роман Гурський, який зробив зауваження хлопцям, повідомив, що після звернення до патрульних автівку молодиків зупинили на одній із вулиць міста. Дві поїздки та декілька населених пунктів на Донеччині волонтерська команда громадянського руху «Свідомі» прозвітувала за два весняні місяці роботи. За цей час волонтери побували у Часовому Яру, Константинівці, Слов'янську, Краматорську, Розливі, Константинополі, інших населених пунктах та спільно з американськими партнерами з Global Empowerment Mission завезли сімейні пакунки для цивільних, які живуть у постійній небезпеці під звуки пострілів та вибухів. Ба більше, команда луцьких волонтерів постійно залучає та відправляє допомогу для воїнів з багатьох підрозділів, які несуть службу на різних напрямках. А саме для 100-ї бригади ТРО надали енергетичні батончики, продукти тривалого зберігання, вологі серветки, шкарпетки, аптечки, турнікети, бандажі, павербанки, дощовики, ноші та багато іншого. Також допомогу отримали воїни 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, зведений батальйон Васильківського РТЦК, Спецрозвідка на Бахмутському напрямку, 80-та ОМБР на Донецькому напрямку, 24-та і 14-та ОМБР, 110-та ОМБР на Авдіївському напрямку, 24-й окремий розвідувальний батальйон, працівники ДСНС на Харківському та Одеському напрямках, контррозвідка, 68-ма ОЄБР, ОЗСП «Любарт», а також підрозділи 14-ї бригади. Зокрема, медична частина отримала від свідомих перев'язки, засоби гігієни, бандажі, шини, крапельниці, медичні наплічники, енергетичні батончики. Волонтерська команда громадянського руху «Свідомі» постійно підтримує військовий гарнізонний госпіталь у Луцьку. Організація активно співпрацює з іншими волонтерськими та благодійними організаціями з Волині, інших регіонів України та за кордоном, які допомагають військовим та цивільним, що постраждали від війни. Завдяки спільним зусиллям волонтери, а також титанічній роботі військових, з кожним днем Україна наближає перемогу над російським ворогом.
Ото таке, ото таке. Землею закидали з камінцями. Ото таке.
Воду вичерпували лопатами і засипали землею. У Луцьку дорожники так поремонтували дорогу, що вона за день розлізлася до того ж стану, що й була.
Так і залишать. Машиною он закатують.
Мешканці вулиці Тарасова, що розташована у мікрорайоні Красне, показали, як працівники компанії Луцька ДПМК її, так би мовити, відремонтували.
Це вони вичерпували цю воду лопатами в якесь відро засипано. Дивіться, дивіться. Земля з камінням. Даже нічого такого не зроблено. Ви подивіться. Машини проїхали і все. Ні бітума, нічого нема. Це позорисько. Автодор, стидоба і позор. Ганьбіще.
Ось такий ремонт пропонує вище наведена компанія. За словами людей, такого ремонту вони ще не бачили. Тендер для ремонту цієї вулиці оголосив департамент ЖКГ Луцької міської ради. На сайті тендерних закупівель «Прозоро» йдеться, що ТОВ Луцька ДПМК має відремонтувати вулицю і перехрестя в загальному за майже 400 тисяч гривень. У тендері йдеться про аварійно-відновлювальні роботи. Такий ремонт явно недовго протримається. Авторка обурливого допису у Фейсбуці Людмила Чернецова зазначила, що мешканці будуть звертатися у правоохоронні органи через таке недбальство.
Так і залишать. Машиною он закатують.
Ще одна парафія на Волині перейшла до ПЦУ. Громада Святої Параскеви села Малий Поворськ на зборах проголосувала про вихід із УПЦ МП та входження у Православну церкву України. Із таким рішенням представники громади звернулися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який задовольнив прохання. Про це повідомили у Волинській єпархії ПЦУ. На жаль, батюшка вибір людей не підтримав, тож тепер у Малому Поворську служитиме інший священник.
Волинь у жалобі. На війні загинув військовий Сергій Кашуба. Чоловік 1976 року народження був родом із Ковеля. З перших днів війни, 25 лютого 2022 року, він поповнив ряди сил територіальної оборони. Воїн був снайпером. Загинув Сергій 7 травня цього року. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку водій врізався у три припарковані автомобілі. Як повідомили у патрульній поліції Волині, автотроща трапилася ввечері 8 травня на вулиці Глушець. 36-річний керманич Volkswagen в'їхав у припарковані авто, а саме у Рено. Останній своєю чергою зробив рух по інерції, в результаті чого пошкодилося ще два авто Рено та Форд. Всі автомобілі отримали механічні пошкодження, але, на щастя, травм ніхто з громадян не зазнав. На винуватця ДТП склали протокол.
У вівторок, 9 травня, в Києві сталася пожежа в одному із житлових комплексів. Клуби чорного диму видно здалеку. Вогонь спалахнув у районі Караваєвих дач. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Відео публікують очевидці. Попередньо відомо, що там горить пінопласт на будмайданчику на площі 100 квадратних метрів. Деталі уточнюють. Як повідомили згодом у ДСНС, пожежу вогнеборці оперативно ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих.
У столиці зла Москві все-таки організували парад до 9 травня. На ньому навіть з'явився бункерний дід Путін, чи то ба його двійник, як буває у більшості випадків. Виступ його був не таким довгим, як у минулі роки. Не згадував бункерний вже й про так звану денацифікацію і демілітаризацію. На парад Побєдобєсія і прибули і іноземні лідери, такі як Лукашенко, а також президенти Казахстану, Киргизстану, Узбекистану, Туркменістану і Таджикистану. Поки що ніяких інцидентів на параді не виникло, проте чимало російських силовиків озброєні зброєю проти дронів, а отже очікують можливих подаруночків. Українські воїни продовжують ефективно вибивати російську орду з української землі. Так, у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 травня 2023 року орієнтовно склали 195 620 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 650 окупантів. Танків ворог за весь час втратив 3734 одиниці, за добу 4. Бойових броньованих машин 7257 одиниць, за добу 4 штуки. Артилерійських систем ворог втратив 3031 одиницю, за минулі 24 години 13 штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено 554 одиниці. Засобів ППО ворог втратив вже 307 штук, за добу 1. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже 308 штук, а от гелікоптерів окупанти втратили 294 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня успішно знищено 2618 штук, за добу 4 одиниці.
Крилатих ракет збито 955 штук, за добу 8. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5969 одиниць, за добу 11. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено 388 штук, за добу 4. Українські герої продовжують майстерно знищувати рашистську нечисть. Слава ЗСУ, слава Україні! Росіяни в ніч на 9 травня випустили по Україні 25 ракет різних типів. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, вдалося збити 23 ракети, що є дуже хорошою роботою сил ППО. Росіяни застосували як і калібри, так і Х-101, Х-555. У Київській області знищено 15 ракет. Внаслідок падіння уламків ракет у деяких районах столиці сталося загоряння. Також є пошкодження цивільної інфраструктури.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!